Доброго дня! Магістерська дисертація Яцишина Назара на тему «Система забезпечення комфортного клімату в офісному приміщенні». Актуальність. Розроблення системи клімат-контролю актуальним на даний час. Комфорт у приміщенні характеризується показниками навколишнього середовища та їх взаємовпливом. Існуючі ж методи полягають в аналізі одного-двох параметрів навколишнього середовища без урахування впливу одне на одного та без наявного зворотнього зв'язку з користувачем, що відображає недостатню кількість даних для оцінки комфортності середовища для людини. Вимоги до роботи. В роботі ми повинні вимірювати та контролювати показники якості повітря, керувати роботою компонентів системи для підтримки оптимальних значень параметрів якості повітря, оптимізувати навантаження на організм працюючого, підвищити працездатність людини, мати зворотній зв'язок з користувачем та створити загальну базу даних з інформацією про налаштування на пристроях різних користувачів при різних кліматичних умовах навколишнього середовища. Метою дисертації є розробка системи критеріїв забезпечення комфорту, на основі яких проведення аналізу існуючих рішень та формулювання висновків для подальшої розробки систем. Для досягнення поставленої мети потрібно виконати наступні завдання. Провести аналіз існуючих систем контролю та регулювання параметрів мікроклімату для різних типів приміщень, включаючи житлові та виробничі, проаналізувати компоненти, які використовуються у цих системах контролю мікроклімату, підібрати необхідні компоненти для структурної схеми контролю мікроклімату, сформулювати рекомендації щодо розробки функціональної схеми автоматизації системи контролю мікроклімату для житлових та виробничих приміщень. На основі аналізу компонентів існуючих систем підібрати необхідні елементи системи для контролю та регулювання параметрів мікроклімату в офісних приміщеннях. Об'єктом дослідження є процеси збору та обробки даних системами управління кліматом приміщень. Предметом дослідження є методи та моделі керування системою забезпечення комфортного клімату в приміщенні. Наукова новизна полягає у розробленні системи критеріїв, проведенню аналізу існуючих рішень на основі цієї системи та формулюванню висновків для подальшого розроблення системи. Також пропонується зробити зворотній зв'язок з користувачем та створити єдину базу даних для спрощення подальшого використання пристроїв. Фактори, які впливають на комфорт людини в приміщенні – це температура, вологість, забруднене повітря, концентрація вуглекислого газу, освітлення у робочій зоні, виробничий шум та вібрація. Ми в нашій роботі будемо використовувати не всі з цих факторів, будемо використовувати тільки температуру, вологість, концентрацію вуглекислого газу та освітленість. Оптимальні показники параметрів клімату виробничого приміщення стосовно санітарно-гігієнічних, відповідно до санітарно-гігієнічних норм, е, такі: це температура плюс вісімнадцять до плюс двадцяти п'яти градусів, вологість від сорока до шістдесяти відсотків, концентрація вуглекислого газу від трьох сотих відсотка до чотирьох сотих відсотка, освітленість від тридцяти до п'яти тисяч люкс.
Огляд існуючих систем та пристроїв контролю мікроклімату. Перший – це метеостанція, це доволі універсальний прилад, можна розташовувати його на стіні або на столі, який вимірює клімат всередині будівлі або погодні умови назовні, на дворі. Вони зазвичай використовуються для інформування про погоду зовні, надаючи дані про температуру, швидкість вітру та тиск. Деякі моделі можуть мати більше датчиків, що дозволяє розташовувати їх в приміщенні та використовувати. Але метеостанції зазвичай мають великі розміри та високу вартість, їх, ну, використання вважається недоцільним в виробничих приміщеннях, так як вони надають зайву інформацію, так як сказав, вже є доволі великими, і тому, ну, неефективно їх використовувати в виробничих приміщеннях. Система CLAP, представила її одноіменна компанія. Ця система включає в себе різноманітні елементи, такі як координаційний хаб, відеодомофон, панель управління, терморегулятори для опалювальних приладів, сенсори руху та датчики для вимірювання температури, вологості та інших параметрів. Більшість складових елементів системи є бездротовими, що робить її використання, так і встановлення доволі простим і швидким. Управління відбувається через мобільний додаток, там для платформ або Android, або iOS. Це забезпечує зручність та доступність керування для користувачів з різних пристроїв. Але хоч вона має багато можливостей, її висока вартість і стає головним недоліком. І тому вона не підходить для виробничих приміщень через свою вартість та специфічні потреби цих приміщень. Система Xiaomi Smart Home Kit для розумного будинку складається з різних пристроїв, які керують різними зонами дому. Вона не вимагає спеціальних змін конструкції будинку. Управляти всіма пристроями можна через смартфон, також доволі просто. До переваг можна віднести доступну ціну та простоту використання, проте серед недоліків є надмірні функції, які можуть бути непотрібними в офісних приміщеннях та не використовуватимими в повсякденному житті. Структурна схема пристрою. Тут, тут суть полягає в тому, що спочатку ми отримуємо дані з датчиків. Датчики, дані з датчиків потрапляють в блок обчислення, і з блоку обчислення також потрапляють в блок керування для користувача. Користувач бачить, які є дані, він відчуває, що вони для нього є некомфортні. Тому він з блоку керування, ну, в блоку керування вводить, що хоче там більшу температуру, ну, таку-то температуру, там є двадцять градусів, він хоче двадцять три тепліше. Ці дані поступають на блок обчислення, блок обчислення, відповідно, обробляє цю інформацію, далі відправляє дані в блок забезпечення комфорту, блок пристроїв, і відповідні пристрої там включаються, виконують якусь роботу для забезпечення параметрів, які захотів користувач. Далі ці параметри змінюються, знову ж надходять на датчики, з датчиків знову блок обчислення, і блок обчислення там відповідно цього керує. Дані з датчиків повинні постійно надходити на блок обчислення для того, щоб він коректно працював. Також дані, які ввів користувач, повинні надсилатися в базу даних і паралельно разом з, датчик, з показниками датчиків, які є назовні на вулиці, для того, щоб в базі даних формувалося якесь розуміння, який користувач, які дані хоче користувач в приміщенні при даних показниках клімату на вулиці. І відповідно потім це буде використовуватись для зручності наступних користувачів з бази даних. Також можна сказати, що було б непогано зробити, ну, можна зробити кілька блоків керування та блоків обчислення, щоб вони були на кожному робочому місці, і кожен користувач міг собі використ... ну, вводити свої параметри, які він собі хоче, і був комфорт саме для нього на його робочому місці. Деякі рекомендовані компоненти системи, це в якості головного керуючого пристрою був обраний мікроконтролер ATmega триста двадцять вісім, встановлений на платі Arduino Promini. Цей мікроконтролер має достатньо цифрових входів та виходів для збору даних від датчиків і проведення аналізу. Він використовує цю інформацію для керування периферійними модулями. Також він передає оброблену інформацію з датчиків на екран комп'ютера оператора через перетворювач U A R T або Ethernet. Для виміру температури та вологості обрали датчик S I сімдесят двадцять один. Він є доволі, ну, вирізняється доволі високою точністю вимірювань, швидкістю реакції та економічним споживанням енергії. Працює через інтерфейс I два C та має вбудований нагрівач на чіпі. Для вимірювання концентрації вуглекислого газу використовується датчик M H Z дев'ятнадцять. Його параметрів можливостей вистачає для тих параметрів, які ми хочемо вимірювати, і також він є теж доволі енергоекономним. Висновки. Магістерська дисертація завершилась частковими рекомендаціями щодо розробки системи контролю клімату для виробничого середовища. Було вирішено ряд завдань, а саме аналіз існуючих систем контролю та компонентів, проєктування та обґрунтування вибору необхідних елементів для забезпечення комфортного клімату в виробничих приміщеннях, вирішено питання енергозбереження, розроблено стартап-проект і розглянуто проблему зворотнього зв'язку з користувачем. Всім дякую за увагу.